Всім привіт-привіт! Ви на каналі Dashka~Bukashka. І це я опять знімаю розпаковка пакетиків бумажних, паперових сюрпризів. <laughs> Я вообще даже не думала, що е, то минуле відео про ті, як я розпаковую ті пакетики, так е, вам так всім сподобається. Зараз там, по-моєму, вісімсот вісімдесят п'ять десь так переглядів я дивилася все недавно. Я взагалі даже не думала, що вам так сподобається ці відео. Ну, і ще я плюс зробила сьогодні нову колекцію. Зараз все покажу. Кстати, як бачите, в мене тут я прикрасила трохи до Нового року, щоб було цікавіше дивитися. Ну, і в принципі, взагалі вже зима, хочеться з чогось новорічного, того я отако от прикрасила тут. Ну що, погнали? Ось, я вже тут поставила. Так, дивіться, зараз я розставлю всі пакетики і вам покажу зараз. Дивіться, ось я вже розставила. І, кстати, можна навіть сказати, що сьогодні в мене дві новиночки, того що ось я зробила, і ще я прибирала, коли там в шухляді одній, я случайно знайшла пакетики, які я робила сто років назад. Їх тут, звісно, тільки два, отакі Макдональдс. І я взагалі даже не пам'ятаю, що там може даже близько попастись, то буде цікаво. І ще хто не бачив, ось прошла новинка, ну я її не доробила. Так що її зразу відставляємо. Її ще сьогодні відкривати не буду. А там в наступному відео, думаю, вже відкриємо. Коротше, перше. Це в нас ось такий, така новинка, Піксель називається. Тут будуть попадатися всякі отакі по квадратикам, всякі там, ну, коротше, всяке буде попадатися. І тут буде по два сюрпризи. Ось так, чотири таких пакетика. І сьогодні ми візьмемо один з них. Так, потім наступна колекція лапки. Прошла новиночка. Отакі лапки. Давайте ми сьогодні візьмемо зелененьку. Так, потім далі в нас кольори. Кольори давайте теж візьмемо два пакетика, як і вчора. Давайте оцей. І давайте ще... Давайте цей. Не знаю. Так. Потім у нас люди. Люди ми, як завжди, беремо один пакетик. Давайте отакий го. Кладемо. Потім гриби, теж один пакетик. Давайте оцей задній, не знаю там.
Потім, що там у нас далі? Папуги, папуги два. Одного беремо, а слідущого в наступному відео відкриємо останнього. І кінчимо в наступному відео цю колекцію. Так, давайте який ми візьмемо. Давайте оцей го, нехай буде. А цього ми відставимо. І потім Макдональдс, давайте візьмемо один пакетик. Давайте оцей. Мені самі дуже інтересно, що в цьому, бо в оцих всіх я хоч примерно знаю, що там має попастись. А в оце я вообще не помню, що там може попастись вообще. Даже близько не помню. Ну, що, друзі, зараз давайте погнали. І так, давайте почнемо. З чого спочатку ми будемо починати? З грибів. Як завжди, йдемо, як це, ну, що буде, то і будемо відкривати. Так, перше в нас гриби. Ось у нас гриби наші. Гриби. І давайте його відкриємо. О, і тут в нас такий мухомор, дивіться. Такий мухомор. Класний мухомор. Лайк. Він у нас під номером два. Так, це у нас отут того. Давайте ми його наклеїмо. До речі, я колись робила, коли я раніше робила пакетики, ну, без відео там я не знімала, то в мене був двосторонній скотч, і тоді я робила зразу, щоб їх можна було вже як наклейку клеїти. Але зараз в мене двостороннього скотча нема поки що, того зараз я клею наклейку. Ось такі от гриби нам попались. Такий гриб. Так, давайте відкриємо далі. Що там у нас далі? Далі у нас попугаї. Попугаї. Ось у нас попугаї. Так, зараз я подвину, також щоб було видно. Такі у нас папужки тут попадаються. Мені самі, до речі, дуже цікаво, який там папуга, того що я папуги теж вже тако давненько робила. І не пам'ятаю, що там має попастись. Ну, папуга, але це. У, дивіться, який мілашка. Дивіться, який він мілашечка. Класний такий. Давайте ми його наклеїмо. Він у нас під номером шість. шість це у нас отут. Ну і останній отут нам попадеться. Я вже, напевно, знаю, який нам попадеться, бо я трохи помню. Ну, класний. Давайте ми його наклеїмо.
Бі-бі-бі-бі-бі. Клеїмо. Отак. Прикольний. Дуже миленький. Так, ну і далі кольори. Кольори у нас ось два пакетика. Вот такі два пакетика. Кстати, я хочу, наверное, в следующему відео вже ви побачите. Я хочу свій каталог оцей трохи прикрасити, бо мені не подобається, що тут просто там написано колекція, полоска і цифри. Я хочу якось його украсити, того, напевно, в наступному відео ви вже побачите, як він в мене прикрашений. І тут нам попадається рожевий. Подивіться, який він гарний. Такий ярко рожевий. Він у нас під номером вісім. Номер вісім у нас ось тут. Ну, зараз наклеїмо. Кстати, хто б дивився минуле відео, то я думаю, ви пам'ятаєте там, де нам попалось як набор. Нам попався золотий і срібний. Ну, я не знаю, як так <laughs> вийшло, але вони нам правда так попалося, як будто це, типа, комплект, чи як це сказати. Так, це в нас був перший пакетик, а ще в нас є ще один пакетик. Давайте ми його відкриємо. І, до речі, якщо ви... Я вже бачу. Синій. Синій нам попався. Я, до речі, чекала, поки цей колір попадеться, того що е, він, ну, як сказати, мені от іменно цей карандаш, мені нравиться, ну, це я олівцем малювала, і оцей олівець мені іменно подобається оцей колір олівця. Дуже класно пише. Отакий. Синій. Так. Він у нас під номером один. Одиничка, одиничка. І, до речі, е, чуєте, я вам сказала тоді так і чи ні, коли його відкривала, щось не пам'ятаю. Ну, коротше, скажу ще раз на всякий случай. Якщо ви хочете відео, як я роблю ці пакетики, там, як я їх роблю, чим я там роблю і так далі, то обов'язково пишіть в коментарях. І я цей знімлю таке відео. Потім у нас люди. Люди в нас, де це ці люди? А ось о люди. Так, відкриваємо цих людішок. <laughs> Давайте ми тут щось немає на цьому. Цієї застібки. Ну нічого. Ми так відкриємо.
І тут у нас отакий дядько. Це типа папа, напевно. Ну да, такий дядько. Нам попався. Дядько, дядько. Він у нас під номером. Щось не написано. Ну, не знаю. Давайте наклеїмо його сюди, може. Або давайте отак. А, ні, це не дядько, це хлопчик. Бо ось о дядько. Чи це дід? Ні, це, напевно, дядько. <laughs> Коротше, це хлопчик. Я вже позабувала, теж вже давненько робила цю колекцію, того вже позабувала трохи. Давайте ми його от сюди наклеїмо. Ось. Все, я його наклеїла на п'ятий номер. Ну, бо того що тут не написано, я не знаю, чи я не написала тоді. Так, Roblox ми пропускаємо, тому що його немає. Потім лапки. Лапки я люблю відкривати, і мені подобається от именно лапки, тому що вони такі, їх прикольно відкривати, бо вони такі не, рі... ну, не квадратні, як всі там, а тако їх треба якось так відкривати, типу відривати там такого якось. Ой, я вже бачу, ця лапка мені дуже подобалася. Я як вчора їх робила, я прям чекала, коли вона мені попадеться. Дивіться, вже поняла, яка це лапка. Отака, дивіться, вона теж по задумці. Хто дивився це відео, то пом... думаю, помне, що я казала. Отака лапка, вона по задумці має бути прозора. Ну, то есть вона не біла, а прозора має бути. Ця теж має бути прозора, ну, по задумці. Ну, просто як я, де я візьму прозору бумагу. Того робила на білій, але це я таку в магазині бачила, того вирішила зробити, бо мені вона дуже понравилась. Така прозора. Дуже миленька. Так, зараз я їх наклею цю лапку. Цю лапку, лапулю, ту-ту-ту-ту-тулю. Ну, от реально, от ви не представляєте, яка я була вчора довольна і сьогодні, коли я побачила, що в мене стільки переглядів на прошлому відео, я взагалі навіть не думала, що, що стільки переглядів може бути. Кстати, ще вчора я купила маркери собі.
Отакі от, як отут, отакі маркери. Далі Макдональдс. Оці, що я знайшла. Тут, звісно, проблема в тому, що тут тільки три пакетика було. Один був відкритий вже щось. Того я просто наклеїла його. Щоб відкритий не відкривати на, на розпаковки, того я його сама наклеїла. Так, отакий пакетик. Давайте його хорошенько роздивимось. Дуже гарний. Так, треба ускорятися, бо вже довге відео. Зараз я відкрию і до вас повернусь. Так. О, дивіться, нам попався бургер. Такий класний бургер. Так. Наклеїмо його на номер два. Так. Ну, вообще прикольно. Особливо, коли ти не знаєш, що там попадеться, вообще класно. Так, і далі у нас Піксель. Нова колекція. Щас тут. Ось о, піксель. Так, давайте ми його відкриємо. Він у нас такий великий, ці пакетики. Так. Кстати, тільки що я цей Макдональдс, я його еле відкрила, він не відкривався щось. Так, такий у нас пакетик. І тут нам попалась це попу... папушка. Пушинка її звати, це моя папушка. Така вона. І до неї попався хлібчик, бо вона любить їсти хлібчик. Кстати, це ось я тільки що буквально доробила цей, цю колекцію. І оцю пушинку я робила останню. І вона зразу нам попалася. Так, давайте ми їх накле... його наклеїмо, її верніше. Ось, а отут кружочок це для того, що попадеться. Так, давайте ми намастимо цей хлібчик. Сюди його. Коло неї. Ну, а ось так в нас вийшло. Дуже класно. Зараз быстренько покажу. Ой, мене тут не наведено це. Так, давайте подивимося, що в нас сьогодні вийшло. І так, сьогодні в нас вийшло. В грибах нам попався ось такий мухомор. Дуже гарний. І класний. Кстати, я справжній мухомор три рази, по-моєму, бачила.
Потім з папужок нам попався такий передостанній, отакий сіренький, дуже милий. Потім в кольорах нам попався рожевий, класний колір. І синій, теж дуже класний колір. Кстати, це теж почти як на пару, бо обычно тако, як це, ну не про, ну вони не протилежні, але тако. Так, потім в людях. В люди. Це їх всіх звати Люда. Отака Люда нам попалась <laughs> сьогодні. Так, потім Roblox ми не відкривали. Лапки нам попалася така лапка. Ми її потабаємо тут. Прям на екрані. Потім Макдональдс нам попався такий бургер. Мені ж хочеться його. Боже, як мені бургера захотілось. Капець, мені бургера захотілось. І потім в пікселі нам попався ось так попалася ось така пушинка, пташечка, папушка, папушка з хлібчиком. Це, якщо що, хто не поняв, це хлібчик. Така. Дуже мило. Так. Щось в цьому відео в мене постійно треба наводити, бо воно то розмите, то не розмите. Так, ну, взагалі дуже класно. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, нажимайте на колокольчик і ставте, і ставте лайк. Не забувайте, якщо вам сподобалось це відео. І ще пишіть в коментарях, чи знімати мені, як я роблю ці пакетики. Ну, а всім пока-пока. До зустрічі в новій розпаковці. І побачите вже гарну цю, гарний каталог прикрашений.